Продовжуємо серію багатофункціональних ліхтарів і невеличкий огляд моделічки G п'ятдесят один. Розглядали в попередньому відео моделічку G п'ятдесят два. Вона схожа, тільки в півтора раза більше. Тут у нас чотирнадцять сантиметрів, G п'ятдесят один менша версія в складеному стані одинадцять сантиметрів. Вага шістдесят грам. В принципі, повністю такий самий функціонал. Корпус також пластик, прогумований. З цієї сторони у нас магніт неодимовий, гачочок, кнопочка вмикання-вимикання, нижче розташовано гніздо для підзарядки, Type-C провід також в комплекті. В комплекті тільки провід, адаптера в мережу немає. Подібно G п'ятдесят два все те саме обертається. Режими сто відсотків, п'ятдесят відсотків. Ця моделічка G п'ятдесят один просвітив в другому режимі. Тестуємо дуже часто постійно на другому режимі. Просвітив година п'ятдесят п'ять. Потім зразу він тухне практично. Стробоскоп. І тут маленький діодик підсвічує, якщо кому треба. Так само пам'яті <clears throat> на режими, на жаль, немає. І ось такий невеличкий, маленький, але для своїх грошей непоганий ліхтарик. Ще раз дивимось. Ось так він виглядає. І до слідуючих відео.